Анна Недлінська, завідувач відділом науково-просвітницької роботи, Музей мистецтв. Сьогодні у нас відбувається відкриття виставки «Мистецькі контрасти нових надходжень» за підсумками фондового поповнення за дві тисячі двадцять четвертий рік. І нам знову є чим здивувати відвідувачів. Адже в експозиції представлено тисяча п'ятдесят предметів різних груп зберігання основного та науково-допоміжного фонду. І це завдяки е, співпраці нашого музею з меценатами, митцями, е, друзями, партнерами. А також Великодній благодійний аукціон є одним із основних джерел поповнення фондового зібрання. Ну і, звичайно, це виставково-експозиційна робота, адже е, в нас представляють свої виставки митці, як персональні, так і збірні. І по завершенню або під час відкриття передають за бажанням певну кількість своїх робіт. Важливо те, що сьогодні нам вперше за весь час, тому що виставку ми відкриваємо щороку, але вперше ми намагалися представити в експозиції кожного, хто долучився до поповнення, хоча б одну-дві роботи. І тому у нас вийшло і живопис, і прапори, і декоративно-ужиткове мистецтво, і предмети побуту, листівки, фото. Тут повне різноманіття, тому кожен, хто до нас завітає, він знайде щось важливе для нього, цікаве для нього і отримає насолоду від перегляду експозиції. Ну і, звичайно, я ще можу назвати тих експо-, меценатів, які передали нам найбільше. В цьому році такими рекордсменами стали Юрій Любович та Павло Босий. Вони передали найбільшу кількість предметів і тому, звичайно, що і представлені більшою кількістю в експозиції сьогодні. Але хочу сказати, що, незважаючи на війну, яка триває сьогодні, Музей мистецтв продовжує працювати, активно вести виставкову діяльність, залучати мистецькі кола. І все це завдяки спілкуванню, завдяки людям, завдяки команді музею мистецтв і тим, хто нас підтримує і вносить свій внесок у поповнення державної частини Музейного фонду України і її збагачення. А це важливо, тому що війна триває не лише на полі бою, а вона триває і на культурному фронті, і ілюструє роботу нашого музею в таких непростих сьогодні умовах.